Як ми вже повідомляли, в Івано-Франківську відбулася школа-семінар для молодих вчених в галузі біомедицини та експериментальної біології. З усіх куточків України та з-за кордону до обласного центру Прикарпаття приїхали уже добре знані і майбутні світила у цій галузі науки. Проект реалізується за фінансової підтримки німецької служби академічних обмінів ДААД з коштів Міністерства закордонних справ Ф Р Н. Проте, як ми переконалися, науковці, які представляли цю державу на семінарі, добре розмовляють українською, бо народилися тут.
Хоча я і виходець з України, ми тут, так би мовити, представляємо Німеччину і представляємо також наше нове товариство, яке ми заснували, Німецько-українське академічне товариство, яке також є співорганізатором цієї школи. І для нас дуже важливо підтримати українську молодь, дати їм можливість побачити спочатку, яка, який рівень науки в Німеччині і в інших європейських країнах. Також дуже важливо показати на живому прикладі, і в нас декілька таких лекторів, що навчаючись в Україні, народившись в Україні, вирісши в Україні, можна бути на абсолютно передовому рівні європейської та світової науки.
Ідея проведення таких шкіл, ця школа тільки перша, ми сподіваємося, їх буде більше, вона пішла від нашої мережі, одним з ініціаторів якої я є, мережа, <clears throat> ми назвали її The Ukraine Network, це скорочено Українська академічна інтернаціональна мережа науковців. В першу чергу це науковці українського походження, які вже етабльовані за кордоном, але також зарубіжні вчені, які або досліджують Україну, або зацікавлені в кооперації, співпраці з українськими вченими. І ми хотіли за допомогою такої мережі з одного боку підвищити видимість українців і української науки, їх досягнень, як в Україні, так і за кордоном, і допомогти українським вченим мати доступ до фінансових, до фінансування науки, яка є за кордоном.
Серед більше сімдесяти претендентів з різних куточків України, які виявили бажання взяти участь у школі-семінарі, двадцять п'ять таки отримали таку можливість. Як мінімум, усі вони повинні були добре володіти англійською мовою, бо ж як лекції, так і лабораторні заняття велися виключно англійською.
No English, no science. Нема англійської, нема науки. Крапка. Це для значної частини українських молодих науковців, які активні і хочуть щось реального в житті, а не просто протирати штани в аудиторії.
Сюди приїжджають лектори з великим досвідом за плечима, і корисні поради, які у них можна почути, навчитися, вони, звичайно ж, допомагають. І це спілкування і знайомство потім виливається у співпрацю. А для чого вчитися і робити науку, якщо її ніде потім не застосовувати? Я сподіваюся, що в Україні, так само, як і за кордоном, так само, як у Європі, дуже скоро ми зрозуміємо, що наука – це не лише книжки і інформація, а це те, що може приносити і гроші, і користь.
Мені Цікаво спілкуватися з іностранцями, з вченими. Я знайшов інтересним для себе декілька майстер-класів у цій школі. І, ну, як ми бачимо, тут багато учасників, дуже широке коло вчених, не тільки біохіміки, але радіофізики, лікарі.
Я буду передавать, что я тут слышал. Я буду передавать на все мои коллеги там, и они будут тоже использовать. Потому что если я просто слышать и все, это вообще. <laughs>
Те, що рівень молодих науковців, які приїхали до Івано-Франківська, таки направду досить високий, підтвердили і самі організатори школи. До речі, ріст їхньої наукової професійної майстерності вигідний як Україні, так і Німеччині.
Німеччина в останні роки мала велику сітку партнерства з світом, а на першому місці в Європі у них була Росія. Україна була на другому місці по співробітництву в галузі досліджень, технологій, інновацій. А зараз Україна перемістилась на перше місце в цьому партнерстві по обсягам, по фінансовим витратам і по результатам. Тому, безумовно, в такій ситуації весь федеральний уряд Німеччини зацікавлений в тому, щоб Україна ще краще розвивалася і щоб це партнерство ще більше було доступне для всіх прошарків дослідників, від молодих до дуже таких вже зрілих і визнаних.
До речі, відбулися позитивні зміни у нашому законодавстві. Підписано новий базовий закон про наукову та науково-технічну діяльність, який запроваджує нові інструменти управління в науковій сфері та її фінансування.
В законі передбачено, що в усіх консультативних експертних радах і в Національній раді з питань розвитку науки і технологій будуть присутні іноземні експерти. Це є прорив. І тут Німеччина для нас буде одним з тих джерел, напевно, найкращих експертів, яких ми можемо залучати до того, щоб вони допомагали нам також міняти, стимулювати і надихати наш уряд на те, що наукові дослідження і технології повинні нарешті в Україні стати рушійною силою економіки, так як це є у всьому світі.